Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Сьогодні поговоримо про найтиповіші помилки, яких ми припускаємося, коли користуємося громадським транспортом. Впевнена, кожен із вас хоч раз у житті користувався тролейбусом, трамваєм, метро чи маршрутним таксі. Перше, на що хотіла б звернути вашу увагу, це слова ввічливості. Вони відомі нам давно. Даруйте, перепрошую, будь ласка, сідайте, дякую. Ці прості слова допоможуть вам створити навколо себе доброзичливу атмосферу. А тепер до найтиповіших помилок. Дуже часто можна почути «вибачте мене» або «я вибачаюсь». Це неправильні форми, оскільки таким чином виходить, що ми самі себе пробачаємо, а не просимо пробачення у когось. Тож правильно говорити «вибачте кому, мені» або «пробачте». Також у своєму мовленні ми дуже часто вживаємо русизми або кальки з російської мови. Зараз спробуємо дібрати до найтиповіших слів українські відповідники і більше не помилятися. Тож притормозіть, українською це пригальмуйте. І звіняюсь – це перепрошую. Мій кошельок – це мій гаманець. Мілкі гроші. Гроші мілкими бути не можуть. Мілким може бути море, воно глибоке або мілке. Про гроші говоримо дрібні гроші. Передайте здачу – це передайте решту. Безналічний розчот – це безготівковий рахунок. А от коли ми чуємо «слідуюча остановка», правильно говорити «наступна зупинка». А ще приготуйтесь до виходу зарані. Зарані – це калька з російської мови. Правильно українською говоримо «приготуйтесь до виходу завчасно або заздалегідь». Дуже часто ми помиляємося, коли треба узгодити між собою слова у роді, числі і відмінку. Це найскладніше. Тож запам'ятайте, оплатити за проїзд не за що, а оплатити кого що, проїзд. Проїхати на маршрутці, прийменник «на» вживається, коли ми говоримо про просторові відношення де, на столі, на землі. Тож правильно їхати маршруткою або потягом. У двох кроках магазин – це теж калька з російської мови. В двох шагах. Правильно українською – за два кроки магазин чи зупинка. Чекати біля двадцяти хвилин. Як ви розумієте, біля – це прийменник, який вживається, коли ми кажемо біля чого, біля магазину, біля зупинки. А біля хвилин ми стояти не можемо. Тож правильно говорити «чекав маршрутку близько двадцяти хвилин». Сподіваюся, що наші поради вам допоможуть. Тож говоріть українською, вдосконалюйте своє мовлення, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!